І побігли бусурмани, покидавши шаблі, пістолі, згубивши кулі та шапки. Що сталося, кричить один турок іншому. Шайтан, чародій, маг, одним словом характерник. Відповідає турок і чимдуж тікає з поля битви. Турок був молодий, тому не зрозумів, що тому прокричав товариш, а потім він побачив його. Високий, немов гора, очі горять полум'ям, шаблею січе направо та наліво, не залишаючи шансів противнику. Турок бачив, як дещо, схоже на вовка в дикому стрибку, кинулося на його товаришів і стало безжалісно шматувати, кусати та вбивати. Та що ти таке? Прокричав молодий турок. В цьому відео ми з тобою спробуємо розібратись, що ж таке він там собі побачив. Перед початком не забудь про підписку та вліпи вподобайку цьому відео, а в описі є посилання, ну ти сам знаєш, що робити. Також в кінці відео тебе буде чекати невелика пасхалка, тому додивись відео до кінця. Ну а тепер влаштовуйся зручніше і поїхали. Отож, козак-характерник – це персонаж, покритий туманом загадок та міфів, які беруть свій початок задовго до заснування Січі. Характерник по своєму набору якостей, які їм приписують, постає в уяві точно, немов якийсь Гендальф або ж Дамблдор, які своїми чарами здатні зачарувати будь-кого, хто стане в них на шляху. З відкритих джерел ми знаємо, що козак-характерник – це людина, яка мала велику силу волі, незламну вдачу, викликала повагу оточуючих та сприймалась як особлива. А якщо вона ще й була грамотною, то простий люд говорив, що це чаклун, галдовник. Прикладом є одна з легенд про писаря Поповича. Знав він все наперед, передбачував майбутнє, бо читав це в книжці, яку носив із собою. Така людина була здатна ухилятися від куль, перекидатись на вовка, наводити на противника ману або ж піддавати гіпнозу. Характерник міг дуже довго знаходитися під водою та міг відкривати будь-який замок без ключів, ну як вам таке? Дати йому ще чарівну паличку і можна сміливо забирати в Хогвартс. Козаки-характерники вважалися окремим пластом воїнів, більш стійких, витриваліших та кровожадніших в бою. За легендами існували цілі школи, де навчали на характерника. Вірити в це чи ні, справа кожного, але було б цікаво поспостерігати за таким навчанням, подивитися, як таких воїнів навчали ставати невидимими або ж накладати на ворога гіпноз. Знову ж таки, це дуже походить на всім відому школу магії та чаклунства. Можливо, Роулінг вивчала історію нашого козацтва, яка і надихнула її створити всім відомого хлопчика, що вижив. За легендою, характерник перед смертю мав передати свої знання наступнику, щоб той продовжував працю наставника. Ці ж легенди говорять, що характерники були майже безсмертні, а вмирали тільки від срібної кулі. Легенди говорять, що церква не визнавала характерників та не ховала їх після смерті. Цим займались виключно самі запорожці. Говорили, що галдовників ховали лицем донизу, а в груди вбивали кілок, щоб після смерті той не зміг встати з могили. Це тобі нічого не нагадує? Взагалі, якщо брати всесвітню історію, то характерники не були поодиноким явищем. Вони були етнічним феноменом української культури. За подібною системою у світі виховувалися і зростали культурні феномени інших народів. Наприклад, ти про них точно чув, воїни Тибету або Шаолінь. В Японії були самураї, а в Скандинавії берсерки.
які за своєю здібністю приймати облік медведя були дуже схожі з нашим характерником, який міг ставати вовком по своєму бажанню. Існують твердження, що характерників існувало не так уже й багато. Якщо на Січі був хоча б один такий воїн, то і вже було добре. Зазвичай обов'язком характерника на Січі було піклуватися про хворих та поранених. Думаю, що для нього це було легко, так як за легендами характерники могли навіть повертати людей з того світу. Та й взагалі з такими можливостями характерник міг бути хоч знахарем, хоч розвідником, який під покровом ночі пробереться в ворожий табір і наведе там шороху, так би мовити. Ну ти розумієш, про що я. Важливим атрибутом і неодмінною їх ознакою, який досі зберігають українці, є козацький чуб, тобто оселедець, як ми звикли називати таку притчу. Це не просто зачіска, це ще й своєрідний код, який відрізняв козаків серед інших, по типу сьогоднішньої паляниці. В народі вважали, що характерниками були Байда Вишневецький, Северин Наливайко, Петро Сагайдачний та інші. Найвідомішим з них вважають Івана Сірка, постать, яка міцно асоціюється з козаком-характерником. За легендою, він народився вже з зубами. Місцевий дяк відмовився хрестити малюка, а односельчани радили батькам позбутися дитини. Проте батько Івана Сірка взяв хлопця та виніс його на вулицю та виголосив, що цими зубами він буде гризти ворогів. Сірко і справді став видатним козацьким полководцем, який приймав участь у багатьох битвах. Його близько п'ятнадцяти разів обирали ватажком козацтва. Запорізькі козаки під керівництвом Івана Сірка не раз брали Перекоп, Ізмаїл, Очаків та інші міста і фортеці на узбережжі Чорного моря та Криму. Бажаємо того ж самого і нашим сучасним козакам-характерникам, які зараз звільняють південь від всього того гімна, що тимчасово там сплило. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Уруц Шайтан, як звали Сірка вороги, здійснив вдалий похід до гирла Дніпра, де розбив турецьку флотилію, що везла провіант та припаси до війська Ібрагім-Паші, яка тримала в облозі Чигирин. Козаки знищили флотилію, взяли більше п'ятисот полонених разом з адміралом та звільнили з полону багато співвітчизників. Втрата припасів стала великим ударом для османського війська, яке і до того мало дуже великі з цим проблеми. Ібрагім Паша так і не зміг здобути Чигирин під час свого першого походу та був змушений безславно повернутися. Одна з найвідоміших перемог кошового отамана – Різдвяне побоїще того ж року. Цієї зими Магомед четвертий задумав знищити Запорізьку Січ. п'ятдесятитисячна армія, в тому числі п'ятнадцять тисяч турецьких яничар та кримські татари таємно підійшли до Січі у різдвяну ніч. Але трапилося диво, в результаті якого майже всі яничари були перебиті козаками, а татари ледве встигли втекти. Відома картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану» описує якраз епізод життя Сірка, складання відповіді султану незабаром після різдвяного побоїща. До наших днів дійшов цікавий міф про відтяту праву руку Івана Сірка, яку нібито запорожці за його наказом п'ять років возили з собою суходолом та водою, та були твердо переконані, що це продовжуватиме наводити страх на ворогів і що з нею можна перемагати бусурманів. У разі біди її виставляли наперед, приказуючи «Стій, душа й рука Сіркові з нами». Після цих слів вороги, немов ті зайці, тікали геть з поля бою, як орки від хімарсів. Тільки згодом, коли й сама Січ вже була ліквідована і усе Запоріжжя зруйноване, козаки поховали руку Сірка. Я впевнений, що ти чув про козака Мамая.
якого традиційно вважають характерником. Чи існував він насправді, точно сказати важко. Козака Мамая описують як сміливого воїна, мандрівника, казкаря та чародія, який подорожує вільними землями, несучи свою мудрість людям. Козак Мамай – це скоріше ідеалізований образ, який створили самі люди, тому що всім потрібні герої. Людям потрібно в щось вірити, а образ легендарного воїна, козака, здатного творити чари та який наділений надзвичайними здібностями, ідеально підходить на цю роль. Дякую, що додивився відео до кінця. Пропоную невеликий експеримент. Напиши будь-який коментар, а в кінці додай слова. Зуби у Сірка були міцні. Так ми дізнаємося, як багато з вас дивиться відео до кінця. Ну і трішки запутаємо тих глядачів, які люблять читати коментарі паралельно з переглядом відео. Я, до речі, і сам часто так роблю. Ще почуємось, бувай та слава Україні!